Щоп'ятниці о тринадцятій нуль нуль на телеканалі Т В сім плюс традиційно стартує проект «Як здоров'я», де ми розповідаємо про актуальні проблеми зі здоров'ям у подолян та українців. І сьогодні наш етер буде присвячений туберкульозу, адже двадцять четвертого березня, власне, весь світ відзначає День боротьби із туберкульозом. Тому що біля однієї третини населення світу інфіковано бактерією туберкульозу. Хвороба розвивається лише в невеликої частки інфікованих людей. Підвищеного ризику розвитку туберкульозу піддаються люди з ослабленою імунною системою, а ймовірність розвитку активного туберкульозу в людини з ВІЛ приблизно двадцять шість тридцять один раз більше. Ну і, власне, про діагностику, методи лікування, профілактику станом на сьогодні, що є далі із нашим гостем. Отож, Сергій Василенко, директор комунального неприбуткового підприємства Хмельницького обласного фтизіопульмонологічного медичного центру Хмельницької обласної ради. Доброго дня, пане Сергію. Слава Україні!
Доброго дня. Героям слава!
Ну от сьогодні, знаєте, хотіли трохи по-іншому розпочати наш етер, але у зв'язку із черговою, власне, масованою атакою по Україні, зокрема, дісталося і Хмельницькій області, зокрема, і Хмельницькому. От найперше питання – це те, наскільки люди зараз у більшій зоні ризику у зв'язку з стресом, особливо щодо туберкульозу, щодо цього захворювання, чи збільшується ймовірність? Власне, вже два роки живемо у повномасштаб... в стані повномасштабної війни, десять років взагалі в стані війни. Наскільки це сприяє розвитку от цього захворювання?
Ви розумієте, що на рівні дисертацій, наукових праць було доказано предметно, що стресування – це є ризик того, щоб збільшити захворюваність по туберкульозу як у людини, так і це означає, що людина хвора. Це означає, що імунна система бореться. Як підірвати імунну систему? От іменно таким стресуванням, недоїданням, переохолодженням. Все це приносить нам війна. І, на жаль, ми за два роки констатуємо той факт, що Україна збільшила захворюваність по туберкульозу на сорок процентів. І особливо хворіють наші хлопці, які знаходяться в окопах, які ми зараз активно обстежуємо, знаходимо і лікуємо.
Угу. Угу. Ну і тоді про саму хворобу. Чим викликана хвороба туберкульоз і хто в найбільшій зоні ризику?
Я хочу сказати, що гасло цього року по туберкульозу таке оптимістичне. Ми можемо перемогти туберкульоз. І це базується на тому, що, наприклад, навіть у нас, в Хмельниччині, є найкращі зразки апаратури, яка ставить діагноз по туберкульозу.
Угу.
Це називається джин-експертів. І так в нас і в семи містах нашої області є джини-експерти. Якщо людина хвора, значить, одним із симптомів хвороби є кашель, да, з мокротинням, і вона приходить до нас. За три години ми став, можемо поставити туберкульоз, паралельно підтитрувати антибіотики, зразу лікувати з відкритими очима, знаючи, що в людини, що робиться, лікувати як стаціонарно, так, значить, так і амбулаторно.
Угу.
Викликається туберкульоз туберкульозною паличкою, бацилою Коха, яку він віднайшов в тисяча вісімсот вісімдесят другому році і отримав за це Нобелівську премію. Надзвичайно стійка ця паличка. Вона витримує морози двадцять чотири градуси до семи років. На шпальтах книг може знаходитися роками, у воді знаходиться роками, в маслі
Угу.
сливочному також місяцями.
Угу.
Ну, надзвичайно, надзвичайно стійка. І от вчені в минулому році знайшли такий факт, що тридцять п'ять тисяч років тому назад неандертальці, це ті перші люди, які були, і вже хворіли туберкульозом. Вона оточує нас десятки тисяч років. І це відносини між паразитом і людиною.
Угу. Угу.
Ми достеменно знаємо, як лікувати, чим лікувати, як ставити, значить, діагноз. І я хочу, щоб сьогодні пройшов такий позитивний меседж, що ця хвороба виліковна. І у нас є чим лікувати. Є чим лікувати. Ви зрозумієте, що десятки років ми очікували нових препаратів, і на кінець-то вони появилися. І американські, і японські, бедаквилін, деламанід. І ми трішки, так, знаєте, вздихнули таке, значить, позитивно, що можна лікувати. І зараз лікуються самі тяжкі форми. І, значить, туберкульозу, якщо людина лікується, хоче лікувати, то дев'яносто-дев'яносто п'ять процентів того, що ми її вилічимо.
Угу.
Да? Помінялись підходи. Якщо ви пам'ятаєте раніше, десять місяців в стаціонарі, потім Крим, якісь Карпати, Закарпаття. Тепер ми з першого дня можемо лікувати амбулаторно, тому що за два-три неділі в стаціонарі, а потім переводимо на амбулаторно, тому що ці новітні препарати роблять так, що людина перестає бути небезпечна для оточуючих.
Угу. Угу.
Значить, і паличка, навіть якщо виділяється, то вона авірулентна. Тому людина може знаходитись в себе вдома, лікуватися під нашим контролем.
Щодо термінів лікування, тобто ви сказали, що лікуються абсолютно всі, чи є якийсь термін лікування цієї хвороби, чи ми говоримо за пожиттєвий прийом певних препаратів?
Ні. Ми говоримо про те, що є чутливий туберкульоз, який добре піддається препаратам. А є мультирезистентний, хіміорезистентний туберкульоз, який лікувати важко. Але Україна стала таким, ну, маленьким полігоном для того, що самі новітні схеми, які робить світ, в зв'язку з тим, що в нас є і чутливий, і мультирезистентний, і ми все-таки маємо високофахових, да, лікарів, фтизіатрів, які цим займаються.
Угу. Угу.
Тому Всесвітня організація охорони здоров'я доручила нам ці всі схеми, апробацію ці схеми. Ми активно займалися, і от фтизіопульмонологічний центр займається і займався. Да, і ми доказали їх високу ефективність. Є схеми чотири місяці, шість місяців.
Угу.
Там. Якщо дуже тяжкий туберкульоз, вісімнадцять, але розшатати любий туберкульоз, це можливо. На, на, на протязі ведеться контроль.
Угу. Протягом життя, так?
Ні. На протязі цього сроку ведеться, значить, ведеться, значить, контроль.
Угу, лікування. Угу.
Основне – це приймати. І приймати. Да? Якщо людина вдома, то ми контролюємо таким чином. Дзвонимо людині, питаємо, як він себе відчуває, так, якщо це вдома, амбулаторно. Це називається контрольоване лікування.
Угу.
Якщо в стаціонарі, це зрозуміло. Да, і от такі схеми, значить, дозволяють, да, досить ефективно лікувати і виліковувати людей. Я хочу окремо сказати все-таки за профілактику, так?
Та, давайте почнемо не з профілактики, а почнемо взагалі з діагностики. Тобто спочатку, знаєте, будь-яка хвороба – це діагностика, профілактику вже залишимо на останок.
Угу. Хорошо. Так. Угу. Хорошо.
Діагностика. Ну, починаємо діагностику з симптомів. Ці симптоми характерні не тільки для туберкульозу, але й для других. Але якщо у вас кровохаркання, температура тридцять сім до тридцяти восьми, нічні поти, кашель, виділення мокротиння, то вам, напевно, треба, необхідно звернутися до лікаря. І якщо кашель дві неділі, особливо, да, звернутися до лікаря. Тому що, значить, симптомом туберкульозу кашель з мокротинням, і тоді, можливо, ми оцим джин-експертом буквально за три години поставимо діагноз.
Угу.
Ні, посіємо на живильне середовище, яке буде рости довше, три місяці. Посіємо іще на середовище, яке може рости дві-три неділі. Можливостей у нас для діагностики, так, значить, значить, багато. Ну, крім того, ви знаєте, що пересувний рентген-кабінети, вони їздять. Раніше це на рівні законодавства було там раз в рік, раз в два роки.
Угу.
Ну, ми рекомендуємо.
Угу.
Ми рекомендуємо хоча б раз в два роки все-таки пройти флюорографію, особливо, якщо у вас є ці вище названі, значить, симптоми.
Особливо під час ковіду люди досить часто проходили флю...
Ми дуже переживали, ми думали, що ну, це підніме і смертність, але якось так не сталося. Ну, певне, хтось має бути, да, із мікроорганізмів хтось має бути господарем, да, значить, в нашому організмі, тому що присутність мікобактерій, практично ми інфікуємося з дитинства, і вони нас супроводжуються, як буде, да, супроводжують, да, супроводжують, да, значить, все життя.
Угу. Супроводжують.
Не сталося так. У нас там за перший рік, коли був ковід, померло таких активних форм там, до десяти людей. Безумовно, жалко кожну людину персонально, да? Да, персонально, але так не сталося. Да? Ми ще не знаємо чітко причин, але наявність е, значить, мікобактерії туберкульозу, е, значить, створює певну умову для того, щоб ковід протікав трошки легше. Навіть так.
Угу.
Ну, є такі думки, вони ще повністю не досліджені.
Угу. Угу. Щодо манту.
Щодо манту, бачите, помінялося. Так, я вже довгий час працюю. Раніше ми манту робили сто відсотків всім дітям. Да, ми мали її в наявності, так, Зараз ми перейшли іменно в певні групи ризику. Ті групи ризику, так які ми, значить, вважаємо, що е, там можливість захворювання в вісім, десять, дванадцять разів, значить, більше.
Угу. Угу.
Е, тому кількісні такі, кількісні вони досить, да, досить змінилися. Ну і надзвичайно важливо Б Ц Ж. Б Ц Ж, щоб зробити так,
Ну, це його роблять одразу в пологовому будинку.
так, от одразу. Є певні протипокази, але щоб не забути, зробити, тому що ефективність все-таки Б Ц Ж, ну, по різним даним науковим, від двадцяти до сорока процентів ефективність висока. І крім того, не буде тяжкого туберкульозу.
Угу. Угу.
Менінгіт, менінгіту не буде такого туберкульозу, який може визвати смертельні випадки. Щодо дітей, скажу, що війна також не обминула наших дітей, і захворюваність серед дітей виросла, на жаль. Захворіло троє дітей і, значить, чотирнадцять підлітків. Да? Це багато. І, значить, ми бачимо такі негативні тенденції, що захворюваність зростає, щороку зростає.
От раніше була така антивакцинарна така кампанія, де от мамочки в пологових будинках, так, молоді матусі відмовлялися масово від цієї вакцинації. Можливо, це також із цим пов'язано?
Можливо, і з цим кожен випадок досліджується, але ми, значить, стикнулися в цьому році з, з таким випадком, коли так, так захворіла дитина менінгітом. Це тяжка форма, вона жива, її спасли, але, значить, що буде далі, як, да, як вона буде здорова далі, ми ще не можемо чітко відповісти, чи не буде інвалідності.
Угу. Угу. Угу.
Да.
Угу. Якщо говорити далі про методу лікування, якщо ми вже зачепили дітей, так, почнемо, можливо, з них, тоді яка форма лікування і методика лікування зараз у дітей, які, можливо, препарати застосовуються, наскільки це дороговартість, чи це все надає держава безоплатно?
Ну, держава повністю забезпечує. Повністю. Ви бачите, хвороба, все-таки туберкульоз – це хвороба, яка не прощає помилок. Була допущена на рівні держави ця помилка в дев'яносто першому році.
Угу.
Ми перестали закуповувати препарати, препаратів не було чотири роки, а в дев'яносто п'ятому, це при тому, що я, будучи молодим лікарем, мені говорили: Сергій Павлович, шукайте собі другу професію, тому що фтизіатрії не буде. Я говорю, ну чому не буде? Захворювання в середньому по області і по країні у нас було тридцять на сто тисяч.
Угу.
Да, тридцять. А починали ми там і там вісімдесят і так далі. Було багато.
І от чотири роки допущена ця помилка, і вже у нас епідемія туберкульозу. Це означає, що один процент населення, значить, хворіє туберкульозом. І в дві тисячі шостому році це пік захворювання по Україні, це було вісімдесят, в деяких областях було там Херсон, Одеса, сто, сто двадцять, сто п'ятдесят. І ми змушені були десятки років боротися з тим, що допустили за якісь чотири роки. Тому проблем нема. Десятки мільйонів препаратів знаходяться на складі.
Угу.
Ми повністю забезпечені, включаючи самі високоефективні. Ми можемо складати схеми любі.
Угу.
Просто чому такий м, життєзатверджуючий, да, таке гасло? Ми можемо. Ми можемо. І знаєте, про що мріє ну, всі країни світу? Про що мріє Всесвітня організація охорони здоров'я, ООН, які збирали в минулому році на рівні президентів, ставили питання, щоб побороти туберкульоз до тридцятого року. Ви розумієте, що для нас це дивно, в нас війна і цей.
Угу. Угу.
Але щоб перевернути цю сторінку, як колись перевернули з оспою, була така захворювання, чума, холера, ну, в основному перевернули, так?
Угу. Угу.
Ну, можливо, нам сім років буде мало, але ми готові боротися.
Ну, дай Боже.
І, розумієте, це основано на тому, що ніколи ще на туберкульоз не виділялося глобальним фондом такі високі суми. Ми знаємо, що вони поступають, ми очікуємо. Далі я хочу доповісти те, що буде нове манту, не Б Ц Ж, не Кальмета, Герена, які це знайшли більше ста років тому назад, да?
Угу.
А буде новий, очікується прорив, що буде набагато вища ефективність. І поступово ми такий туберкульоз поборемо.
А коли планується ця нова манту і кому будуть, з якого віку?
Б Ц Ж, нове Б Ц Ж, ну, ми тільки отримали перші дані, що це планується. Ну, якщо сім років для того, щоб більшість країн світу поборола туберкульоз, ну, вважається, що, значить, без туберкульозу це коли захворюваність, якщо в нас там тридцять сім, в Україні тридцять дев'ять, так, в Німеччині це коливається від п'яти до десяти, хоча б до десяти, і поступово дожимати, так, поступово робити все, щоб ця біда зникла, да?
Угу. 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 Угу.
Яка, я її називаю бактеріологічною зброєю, тому що є такі форми тяжкі туберкульозу, які, ну, от, появились препарати, і ми надіємося, що ми справимося.
Угу.
Так?
От які форми у дітей найчастіше трапляються?
У дітей трапляються різноманітні форми. Це очагові, значить, і інфільтративні, да, форми. Ну,
Вони всі піддають.
фіброзно-кавернозно вже давно такого не було, але е, страшна форма – це коли є туберкульозний менінгіт, який затримує оболонки мозку, тому що це, ну, досить може погано сказатися на майбутнє дитини.
Угу. Угу.
А лікування а, практично тільки що на, на кілограм ваги, значить, дитини, лікування воно, значить, схоже із лікуванням і дорослих.
Угу. Угу. Щодо форм у дорослих, яка також, які форми найчастіше трапляються, я би хотіла, щоб ви от зупинилися на мультирезистентній та хімікорезистентній також формі. Ви сказали, що це форми, які найскладніше лікуються, і у зв'язку вони е, з їхнім виникненням, е, з чим це пов'язане?
Угу. Я хочу сказати, що та система чітка, яка вже десятки років працювала, да, у нас пройшли реформи, значить, реформи були основані на тому, що появились нові препарати, помінялися підходи. Якщо раніше це все було стаціонарно, то я вже говорив, значить, що це і амбулаторно, але в зв'язку з військовими діями, тим, що багато біженців, мігрантів, люди нервують, так, недоїдають, переохолоджені. І це ми бачимо як по громадянському населенню, так по нашим нашим військових, пішли більш тяжкі форми туберкульозу. Це як інфільтративні, так, значить, і кавернозний туберкульоз, і фіброзно-кавернозний.
Угу.
Ви розумієте, що від того, як агент попадає, так? Якщо людина, значить, знаходиться в оточенні хворих на туберкульоз і попав туберкульозний агент, то до виникнення туберкульозу перейде приблизно сім-вісім неділь.
Угу.
Це буде очаг, очаговий туберкульоз. Да? Якщо пройде іще два-три місяці, то це буде інфільтративний. А далі він буде ускладнюватись тим, що він буде поражати всю легеню, засіватися на другу легеню.
Угу.
Тому, на жаль, з війною ми почали бачити такі форми туберкульозу, які були, останній раз ми бачили декілька десятків, да, літ тому назад.
Угу. Угу. Угу.
Але він також успішно лікується, дуже залежить від самої людини. І меседж такий: обов'язково приймати препарати, як в стаціонарі чи вдома, амбулаторно. Приймати препарати, не, не робити, значить, перерв.
А я вже говорив, продовжуваність прийняття – це чотири-шість місяців. Так? Значить, ну, особливо тяжкі туберкульози може бути до вісімнадцяти місяців. Так? А потім ми дивимося, робимо контроль рентгенологічний, далі сіємо мокротиння, там практично щомісяця.
Угу. Угу.
Ми дивимося, як змінюється чутливість, чи висівається ця паличка. Ну, в нас є все для того, прекрасна лабораторія третього рівня, референс, да, яка має в цьому році отримати і міжнародний сертифікат, ми працюємо над цим. Тому оце гасло, таке життєдайне, що ми можемо, так, я в це вірю і будемо старатися приближати цю перемогу на фтизіатричному фронті.
Угу. Під час прийому даних препаратів, чи вони впливають на якість життя? Чи вони, в принципі, такі йдуть більш нейтральні? Тобто, наскільки важкий...
Ви знаєте, буває, що впливають, але паралельно у нас є всі препарати супроводу, щоб зменшити, які полегшують.
Угу. Які полегшують? Угу.
Всі препарати ми, значить, в себе нічого не закуповуємо, і гроші ми на це не тратимо. Це повністю закриває питання держава, глобальний фонд.
Угу.
Да? Ну і Європа дивиться на нас так, знаєте, ми їм дуже подобаємося, да, і так, як і вояки, так, і, і так, як і фтизіатри. І вони кажуть, що нікому не розповідайте про те, що ми вам даємо дешевше. Да?
Угу.
<laughs> Да, там, в два, в три рази. Да. Ну, добре, що появилися препарати, їх довго не було. Оце десяток років в світі, так, і ми вже п'ять років використовуємо, і це підняло, да, ефективність вилікування, підняло.
Угу. Угу. Ну і далі про групи ризику, хто найчастіше може захворіти, тобто професія, який має бути стиль життя.
Так, ну, ви знаєте, що туберкульоз називають там хворобою там, копалень, шахтарів. І це в самому ділі, тому що якщо паралельно ще є таке захворювання, як силікоз, то, значить, він...
Угу.
Далі люди, які пройшли тюрми, тюрми, так?
Угу.
Значить, і військові, і курці, і ті, які зловживають алкоголем, так?
Угу.
Ну і такі хворі, як цукровий діабет, солодка кров, значить, да, паличка любить це.
Угу.
Тому що ВІЛ, ви вже говорили, так, що ВІЛ це збільшує, значить, десятки людей, які препар...
Так.
значить, приймають гормональні, значить, препарати.
Угу.
Ну і І виходячи там з цього, да, ми можемо говорити, що такою, ну, будемо сказати, неспецифічною профілактикою цієї хвороби буде там закалювання, так?
Угу.
Харчування хороше, так? Значить, це
Ну, дійсно, от до профілактичних заходів, до прикладу, якщо знають, власне, що в сім'ї, можливо, хтось хворів, чи може це передаватися на такому навіть рівні, так? І якщо дійсно от професія пов'язана із закритими приміщеннями, яка має бути е, профілактика, чи є профілактика, чи є ті заходи, які...
Угу. Ну, профілактика, ну, безумовно, якщо людина, і вона лікується амбулаторно, пройшло дві-три неділі, високоефективні препарати, а всі родичі близькі.
Так.
Ну, це добре, якщо окрема квартира, він може це собі дозволити.
Угу.
А якщо, ну, значить ні, це вологе прибирання, це кип'ятіння посуди, там, в двохпроцентному розчині соди, вологе прибирання, провітрювання.
Угу. Угу.
І, ну, важливо, щоб це була окрема кімната, і ми ведемо супровід всіх контактних дітей, родичів, повністю їх обстежимо, даємо їм хіміопрофілактичне лікування, значить, як контактним, так, щоб добитися того, щоб вони не захворіли.
Угу. Угу. Ну, власне, ми вам дякуємо за те, що прийшли, за те, що розповіли про все ж таки виклик також сьогодення. Ця хвороба, туберкульоз, вона, як ви вже сказали, що продовжує бути викликом, але, власне, боремося і, як ви сказали, що ми можемо так побороти.
Ми можемо, стараємося, можемо і все для того маємо, так? Так що прошу вас, якщо у вас появляться такі симптоми, звертайтесь до лікаря, він обов'язково до нас направить. Да.
Ну, власне, основна, основна порада – це бути свідомими дійсно до свого здоров'я, постійно тримати руку на пульсі.
Свідомими. Дві неділі кашлю обов'язково. Просто знайте, що є така апаратура, що за три години поставить діагноз. Да.
Ну, власне, дякуємо вам.
Да, і вам.
Отож, СЕРГІЙ ВАСИЛЕНКО, директор комунального неприбуткового підприємства Хмельницького обласного фтизіопульмонологічного медичного центру Хмельницької обласної ради, був з нами сьогодні. Власне, говорили про туберкульоз, ну і, власне, проект, спецпроект.